Шановні співвітчизники, сьогодні зранку ми розпочали активну фазу антитерористичної операції, спрямованої проти головної бази бойовиків, які тероризують весь Донецький регіон, розташованої в місті Слов'янську. Наша основна мета – захистити людей і не допустити жертв серед населення. Наші силові структури ведуть боротьбу з найманцями іноземної держави, з терористами та злочинцями, які захоплюють заручників, вбивають і катують людей та зі зброєю в руках погрожують територіальній цілісності та стабільності в Україні. Хочу підкреслити, операція розгортається не так швидко, як хотілося би, та значно ускладнюється тим, що бази терористів розташовані в багатонаселених містах, а вони самі ховаються за спинами цивільних громадян, прикриваються заручниками, ведуть вогонь з багатоквартирних жилих будинків. В ході сьогоднішнього етапу операції вдалося захопити всі укріплені вогневі опорні пункти та блокпости терористів навколо міста Слов'янськ, повністю замкнувши його оточення. Наступ на терористів продовжується. Під час операції злочинці понесли значних втрат, багато загиблих, поранених та заарештованих. На превеликий жаль, ми маємо інформацію про двох загиблих і семеро поранених наших військових. Дякую всім героям, які мужньо захищають нашу країну. Вічна пам'ять тим, хто загинув, захищаючи свою батьківщину. Конституція значно обмежує мої повноваження, але новообраний президент представить до вищих державних нагород всіх героїв, які відзначились, захищаючи свою країну, мир та спокій наших громадян. Ми вимагаємо від терористів, диверсантів, всіх тих, хто підняв зброю на нашу країну, скласти зброю, здатись, звільнивши заручників та адміністративні будівлі. Ті, хто здасть зброю та не причетні до важких злочинів, будуть амністовані. Хто винен у вбивствах та катуваннях, будуть покарані. Хочу також сказати, що сьогодні вночі були спроби прориву державного кордону групою озброєних російських диверсантів, які були зупинені нашими прикордонниками. Окремо хочу звернутися до керівництва Російської Федерації. Припиніть істерію навколо подій, що відбуваються в Україні. Припиніть погрози та залякування. Коли вас турбують порушення прав громадян, то займіться захистом їх у своїй країні, де порушення прав набуло системного характеру.
Ми вимагаємо від Росії припинити провокації проти нашої країни та не використовувати тероризм, диверсії та військову загрозу як форму тиску на нашу країну. Незважаючи на всі проблеми та протидію, ми забезпечимо мир та спокій в нашій державі. Ми зупинимо терористичну загрозу на сході України. Нехай Господь береже Україну та кожного з вас.